Шановні друзі, сьогодні напередодні незалежності нашої держави України ми вручаємо, значить, і козаку, генералу, лікарю, значить, і всіми чи іншими достоинствами, які у вас є, пане генералу, в Україні, значить, і в іншому світі. Но все-таки ми вручаємо, вам вручали і орден Козацька слава другої ступені, орден Покрова напередодні. Ну, а зараз для того, щоб, як кажуть, завершити сходини по козацьких щабелях в системі нагород, а далі ще будемо робити. Тому орден гетьман Петро Конашевич Сагайдачний вручається генералу медичної служби Михайлу Захарашу.
Дякую.
Це у нас так, раз. Тепер ми так показуємо.
І універсал.
Два. Я вас поздравляю.
Дякую.
Бажаю вам
Я вас поздравляю.
Дякую.
Значить, саме зірка Герой козацтва. Я не прикриваю. Попереду вручається орден Сагайдачному козацтву Запорозькому. А вже другий вручається золота зірка Герой козацтва.
О,
Щиро дякую.
Да.
здорово.
Ну, це ж якраз документ.
Щиро дякую. Да, дякую.
Документ, да.
Да.
Дякую.
Ну, ми вже старатися не будемо, просто так.
Ну, у всякому разі, я би хотів сказати про те, що наш козак, генерал козацтва, потурбувався про те, щоб саме піклувався, все-таки прізвище Захараш, значить, звучить, розумієте?
Дякую.
Да, козацьке, українське і медицинське.
Да. І медицинське, да.
Да.
Дякую. Дякую. Для мене немає більшої честі, як служити народу.
Я щиро вдячний за оцінку, високу оцінку моєї праці. Запевняю вас, що і в подальшому буду все робити для того, щоб люди були щасливі, здорові. А вам добра, здоров'я, благополуччя і всіх вітаю з наступаючим святом Незалежності України. Хай вона процвітає, хай країна щаслива і хай люди будуть щасливі. Дякую вам. Дякую.
Ще раз вас поздравляю.
Щиро дякую.
Михайло Петрович, заслужений казак, заслужений медик, заслужена людина України.
Дякую. Дякую. Дякую.
Спасибо.